Поради від тренера, які я хотіла б розказати усьому світу, але у мене тільки 250 підписників, тому слухайте ви. Дівчата, якщо не хочете проблем з тазовим дном, опущення, інтимного дискомфорту, підтікання, стресового нетримання, навчіться дихати. Величезна кількість людей недооцінює роль грудочеревної діафрагми у нашому житті, а вона дуже впливає на стан нашої діафрагми тазового дна. Якщо ви вмієте нормально, якісно діафрагмально дихати, то у вас діафрагма на вдих рухається вниз, на видих вгору, тим самим вона нормалізує внутрішній черевний тиск і нічого зайвого не тисне на діафрагму тазового дна. Плюс діафрагма, якщо нормально працює, сама робить оцим пампом нормальний вісцеральний масаж, що дуже класно впливає на внутрішні органи. Якщо у вас не буде затисків у верхній діафрагмі, то набагато більша ймовірність, що не буде затисків у нижній діафрагмі і слабкості тазового дна у тому числі. Тому, будь ласочка, якщо ви хочете бути довго здоровими, навчіться нормально дихати. Це не тільки для цього корисно, а взагалі багато для чого. А якщо хочете більше порад, залишайтеся у моєму блозі, бо тут розказую про тіло та свідоме ставлення до руху.